Чому важливо враховувати ваш індивідуальний стиль навчання? Тому що це те, як ваш мозок найкраще сприймає нову інформацію. Ви, можливо, вже чули такі терміни, як аудіал, візуал чи кінестетик. Але це не просто теорія, це практика для успішного навчання. Наприклад, якщо ви аудіал, але намагаєтесь вчитися за текстами і таблицями, ви втратите багато часу, але так і не побачите результату. А якщо візуал, перегляд відео або створення асоціативних схем буде для вас набагато ефективнішим. Кожен стиль навчання має свої переваги, і їх можна використовувати для швидкого прогресу. У своїй практиці я спочатку визначаю ваш стиль. Це може бути короткий тест або навіть через спостереження за тим, як ви працюєте на першому занятті. Потім ми адаптуємо матеріал. Аудіалам даємо більше діалогів, кінестетикам – інтерактивні вправи, а візуалам – візуальний контент. Це економить час і робить навчання приємним. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи знаєте ви, як найкраще ви саме сприймаєте інформацію.